Можна спостерігати багато людей, у кожного мрія та повна ідей, але є низка таких нюансів, через які для їх тілень немає шансів. В думку людини відображай дії, яких бувається події у житті після чого виставки одні, або ж вони добрі, або ж вони злі. У виборі допомагає риса, одна у зайця, як людям дана, якщо на правильному ті. Розсудливість твоя, ця риса сприяє кожного дня, щоб після вибору ти не пожалів Добре думай, щоб не червонів, з розсудливістю теж не жартуй, зло під видом до пралі роби, краще фільтруй, адже зло добро фальсифікує, тим воно маніпулює, Отямишся і вже контролює. Адже дія голосніша за слово. На це є термін, таке як діє слово. Якщо говорити, і так не чинити. Це теорія, яку в принципі не злічити Бо ж думок у кожного дуже багато, їх тільки діями можна фіксувати. У когось не здійснені плани, та надії свої їх хоронять в думках, наче у вісні зупиняються тільки на думках, не більше того, як на словах. Але для того, щоб щось в житті досягнути, Потрібно діяти, щоб не підзабути, тисячі думок кожної доби. Але тільки ти вирішуєш, яка з них тобі до подоби. В цих думках різні цілі і мотиви, у яких є свої перспективи. Якщо ти не робиш, мозок забуває. Для того щоб не було протягу такого. Мотивуй себе на це тіє слово, щоб дійти до своїх досягнень, реально працюй і дій як дітей практикуй, не зволікай, мотивуй, мотивуй себе сьогодні і зараз. Не кажи собі, тільки не зараз мрія твоя неодмінно здійсниться, якщо твоя дія не запариться, охоплюй натхнення, підкидай його такт, щоб підписати водишній контракт, Контракт між думкою та словом, вона так працює, наче під протоколом. Mm-hmm.